Доброго здоров'ячка, шановні гості, дорога родина. Нас місяць не було, по всяких різних дурнуватих причинах. То я забив, аби великий ржавий. В основному я забив, та. <laughs> Ну, менше з тим. Сьогодні в нас в кадрі, як ви всі бачите, як ви всі знаєте, турбомотор, бум-бум-бум-бум-бум, простріли, турбіни, всякі штуки, угу, шиш вам збоку, блі. Задні тормоза барабанні, під капотом один і шість на дев'яносто п'ять кобил, ні турбіни, ні інтеркуль-, ні інтеркулера, но зато машина з дуже серйозною історією і досить відома. Subaru Impreza, дві тисячі п'ятий рік, один і шість опозит, поїхали. Я вже казав, даний апарат має дуже серйозно, е, дуже серйозний такий свій послужний список в історії, всі знають. Напевно, не всі знають, хто такий Колін Макрей, хто, е, чим він був такий відомий, як з ним зв'язана та машина. Коротенько, е, про історію ві ар сі, тобто World Racing Championship. Та машина дуже серйозно там виступала в свій час, зараз вони звідти пішли, їх там нема, ну менше з тим, але свою історію вони там творили в свій час, відповідно з тим самим пілотом, як я вже казав раніше, Колін Макрей. Е, у нас під капотом нічого такого серйозного нема, у нас простий один і шість на автоматі, нікуди не їде. Ну як нікуди не їде? Ну, жопу він везе, мається на увазі, але якихось таких серйозних показників він вам не показує. Їде та їде, слава Богу. Е, як я вже казав, у нас опозитний мотор. Що саме цікаво про нього, заліземо зараз під капот, покажемо вам, як він той опозит майже в-, саме виглядає. Коротенько про нього розкажемо. Їдемо під капот. Коротше, як я вже казав, під капотом у нас один і шість, опозитчик, опозитник, опозитчик, опозитник, опозитний мотор об'ємом один і шість літра. Е, простий атмосферний, не турбовий. Турбова буде у вас, якщо, е, чим візуально відрізнити турбову від такої, на капоті вона буде мати спеціальну таку відому їхню ноздрю. Опозитний мотор. Щодо його обслуговування, я думаю, нікому не секрет, що таке обслужити опозитний. Е, двигун внутрішнього згоряння. Поміняти свічки, його треба вивісити. Поміняти ремні, е, вірніше ремінь ге ер ем, він тут такий, що на ньому можна завіситись десь, напевно, нічим не менше, ніж в мене на Ауді. Ну, коротше, Одні люди говорять, що ті мотори досить надійні, одні люди говорять, що ті мотори ненадійні. Як хто до них відноситься, як хто на них їздить. Та, якщо ви взяли отакий простий один і шість атмосферний, він буде їздити довго і щасливо, бо особливо йому під хвіст нема чим насипати, їхати він собі там полегенько їде, їздить, катається, все нормально. Коли ви берете щось покруче, наприклад, там, як на ес ті ай два і п'ять турбовий мотор, е, понятне діло, що він буде получати під сраку трохи ліпше. Ну і як всім відомо, що таке Subaru, то є четвертий циліндр і та-та-та-та-та-та-та. На дв-, на тих турбових моторах, які постійно живуть в отсічці, така річ зустрічається і, в принципі, багато чого іншого. Наш екземпляр простенький, нічого йому не бракує, їздити горя не знаєте, все нормально. Вчасно, правда, його обслуговуйте. Проблема в тому, що не кожен з ними може працювати, не то, що навіть може хоче. Багато автомеханіків їх боїться. Треба шукати якихось людей, які чисто по тій марці виступають. Слава Богу, теперішній час є YouTube, є різні статті, все нормально, з тим проблем не буде. Шукаєте, ремонтуєте туди-сюди. Головне купити її в хорошому стані. Наш екземпляр досить непогано збережений по кузову, нічого йому не бракує, все тут з тим нормально. Там є, звісно, пару таких різних косячків, ну але машина дві тисячі п'ятого року, з тим нічого нема. М, нічого не зробите. До речі, кому вона пригляділася, хто хоче попробувати, що таке Subaru, вона продається. В описі ми лишимо е, номер власниці. Номер власниці ми лишимо. Та зараз ви зрозумієте, чому власниці. Е, дзвоніть, питайтеся, пробуйте, що таке Subaru на власному досвіді. Е, їдемо, подивимося, як воно в салоні виглядає. Ну, заміту, замічу зразу, що машинка маленька. Ми так от сьогодні заїхали на мойку, її помили, подивилися, дійсно тачка маленька, в принципі, як зовні, так і всередині, нічого від неї такого не треба серйозного очікувати. Поїхали в салон. От, коротше, чому я казав власниця, є в нас всякого роду такі різні речі. Е, е, хто любить образотворче мистецтво, може собі тут написати Subaru, можна щось всякі різні штуки інші, менше з тим. Е, задній ряд.
Ну, що тут сказати вам про задній ряд? Він є, номінально він є, сидіти тут можна. От я зараз сижу за своїм оператором, скажімо так, за стажером. Сидіти можна, їхати можна, але недалеко і недовго. Для дітей в сам раз. В принципі, якщо так розібратися, ну, наскільки я думаю, що ця тачка ніколи не розроблялася для якогось такого, для людини сімейної, та, допустим, там, що ви там катаєте дітей, чи ще там щось. Тут, ну, в основному таку машину купляли якийсь пацанвачик, бах, погнав туди-сюди, Субару, газ в пол, вихлоп бубонить, турбіна стріляє. От для того така машина була зроблена. Но ніяк не для сім'ї. Задній ряд є, е, колеги за пивом звозити можна, десь туди-сюди переїхатись можна, все нормально. Основна ще така фішка тої машини, що треба відзначити, безрамочні дверки. Звісно, як стверджують деякі спеціалісти, що тут е, кузов втрачає жорсткість, але я того не, не сто, не, як воно буде правильно. Я не підтримую такої версії, тому що, ну, як би не було, японці не ідіоти, вони ту штуку врахували, але ця машина, є в неї така фішка, безрамочні двері, воно завжди, завжди виглядало круто. Як би не було, але то фішка. В Legacy ми знімали, там вроді були рамки на дверях. В новішій Legacy рамки, в, стари, в старших теж не було. Є така фішка Subaru, дорого, багато, повипендрювались, класно. Переміщаємося наперед, там трошки у нас цікавіше. Ну, скажу по правді, в машині править такий, як то правильно виразитись, аскетизм і мінімалізм. Тобто нічого лишнього, все, що треба, все під рукою. На рахунок підлокотника окрема історія, він тут теж у вас є, але чисто номінально його зробили, аби він був. Як такої практичної нагрузки він не несе ніякої, ну, менше з тим. У нас проста Subaru Impreza, могли бути V R X, могли бути V R X S T I, все залежить від комплектації, все залежить від того, що у вас е, під капотом. На, наприклад, ну, перемістимось на передній ряд, там вже конкретніше про то розкажемо. Їдемо туди. Е, коротше, попали ви на місце пілота. Та машина дійсно заслуговує на те, щоб так сказати. Як я вже казав, в неї досить серйозний спортивний досвід. Вона має дуже багато заслуг в тій сфері. Сміло можете називати, що ви зайняли місце пілота. Сьогодні в нас тачка серйозна комплектація. У нас Subaru, е, навіть не знаю, які букви придумано, але комплектація у нас нормальна. Е, перше, що попадається вам в очі, руль Момо. Всі знають, що таке Момо. Ти знаєш, що таке Момо? Я не знаю, що таке Момо. Понятно. Ну, хто знає, той знає. Спортивний руль, все вам вказує на спортивні коріння тої машини. Вважати, ну, є люди, знаєте, які діляться на дві категорії. Дехто вважає, що Subaru то є спортивна тачка, дехто вважає, що ні. Я би поділив їх так. Якщо спортивною вона буде, коли туди під капот залітає турбіна, І то вже буде спортивна тачка. Якщо її там нема, то проста така сраковозка, кататися тут по місту, возити собі жопу, ні в чому не відказувати. З плюшок в дві тисячі п'ятому році в самій простій комплектації, яка могла бути, бо у нас, ну, у нас не, не то, що сама проста, у нас, в принципі, кондиціонер є, були ще тачки і без кондиціонера. Як я вже казав, задні тормоза у нас барабани, все по-простенькому, але зато на Subaru. Маєте кліматичну установку, тобто не кліматичну установку, вибачаюся, кондиціонер є, працює, все нормально. Дефлектори, печка гарати на добрий день, ми сьогодні провіряли, дує так, що аж завертає ту всю справу сюди-сюди. Е, люк, щоб вам в салоні було світліше, і ти знаєш, я скажу, що тут люк реально рішає, тому що салон маленький, світла в ньому небагато, коли відкрив люк, реально стало, ну, типу, краще, просторніше і більше місця. Люк електричний, він у нас працює, відкривати не будемо, бо не знаю, чи закриється. Е, лампочки, ну знаєш, лампочки такі, е, е, ти знаєш, як вони називаються ті лампочки? Е, ну, верніше, це плафон для читання. Ти колись пробував, бля, в темноті читати книжку при тому плафоні? Не пробував? Я пробував, то треба тако робити. Ну, але помен-, менше з тим він у нас є. Є у вас зеркало, можете поправити тут собі свою обліцовку. Чимось нагадує такого, щось в неї спільне з Nissan. Ну, в принципі, то все японці, знаєте, так. Е, з Nissan, наприклад, е, Примерою пе одинадцять. Дуже багато спільного, посадка така сама, е, все так компактно зроблено, все під рукою. Місця вроді і мало, но зато ти собі сидиш досить непогано, досить непогано себе почуваєш, тобто все у тебе під рукою, ти себе почуваєш комфортно. Крісла, як я вже казав, передні крісла, все залежить від комплектації. В нас тут такий, типу, ну, сідушка з, до-, з, роз-, з непогано розвиненими такими боковими підтримками. Все знову ж таки вказує на спортивну заточеність тої тачки. Було би ві ар ікс, було би полуковши, було би ес ті ай, було би все веселіше. Знову ж таки, все залежить від комплектації. Так як в нас під капотом один і шість на дев'яносто п'ять коняк, це самий найслабший мотор, який в їхній лінійці був, бо навіть один і п'ять мав, по-моєму, чи сто один, чи сто п'ять коняк, а то той один і шість він найслабший. Були там і дволітрові, два і п'ять турбо, то вже зовсім інша історія, але були і такі речі. В нас автомат, не скажу, що дуже швидкісний, ну і не скажу, що дуже тупорилий. Навіть, навіть на сьогоднішній час працює без проблем, все нормально. Як і в японських машинах, все з-, змі-, заточено під дріфт, хоча я не знаю, який варіант на Subaru колись дріфтив, я ще таких не бачив. М, ну, але менше, як би не було, менше з тим, м, е, ручний тормоз, ручник у вас зміщений до вашої Більше до водія. Склопідйомники, всякі прикольчики, з тим, тим нікого не здивуєш, то все у вас вже є, все нормально. Багажник у вас відкривається під ногою, є два рычажка на... як в Ланосі. Як в Ланосі, і ти знаєш, в принципі, по-моєму, як коли вони робили Ланос, щось то й вони з Subaru хотіли здерти. Ну, щось є в них спільне таке, знаєш, якісь лінії кузова, ще там щось таке. Мене, мене субарісти вб'ють. Я порівняв Subaru з Ланосом. То таке, напевно, може буде, знаєш, як задіти м- заживе там любителів Рено або Б М В, не дай Бог. От така штука. Ну, не знаю, перевіримо субаристів. Е, на чому я зупинився? Ага, немаловажна річ в таких машинах — це є повний привід. Повний привід, і він симетричний. На, мається на увазі, не знаю, як на новіших комплектаціях, я в тому не розбирався. Повний привід у вас симетричний, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви купуєте таку тачку з більш-менш зарядженим мотором, то треба мати трохи кепала в голові і практики, щоб розуміти, що то, що то за машина і як вона їздить. Тому що на сухому асфальті, само собою, ви їдете як на звичайній машині. На, на мокрій дорозі, на снігу, вона себе може повести зовсім не так, як ви того очікуєте. Так що, коли купуєте таку машину, да, некроводам привіт, знаю я ту тачку. Якщо ви купуєте собі Subaru на більш-менш зарядженому моторі, дивіться і думайте, що ви берете і як ви на тому будете їздити. На рахунок бардачка місця вистачає, листочок А чотири влазиться, е, всякого барахла, куча свого теж ви можете сюди поскладати. Підлокотник. Підлокотник, он как бы есть, но його как бы нет. Місце всередині є, поскладати туди щось можете, але щоб от як їдеш і ти хотів на нього дійсно, щоб він працював як підлокотник, ну то хіба треба бути чітким пацаном. Якщо отако, то та, тут їдеш, тут можна якусь там е, молодечку за коліно лапати, може для того такий той підлокотник зроблений. По факту, щоб ти їхав комфортно, він того зробити не дозволить. На дверці є підлокотник під ліву руку, на під праву нема. Ну, а може через те, що тут має бути механіка, знаєш, там і там активно. Ну, менше з тим. Коротше, салон маленький, компактний, але місця вистачає. Не маю що сказати, нема більше до чого тут доколупатися, все просто, ну зато надійно. Крутілочки, все нормально. Ну, дуже, як для мене особисто, дуже перекликається по дизайну з Нісанами. Отих років щось воно десь, воно дуже близько, дуже рядом. Ну і з сучасними ланосами. <laughs> Їдемо кататися.
Коротше, що, переходимо до ходових випробувань. Е, зараз виключимо тут помощників. Ну, скажу так, що досить непогано. Як е, на чувака, такого як я, що вже докапується до кожної херні в машині, тобто жорстко, шумка, всякі прикольчики. Досить непогано. Як і по їздових характеристиках, мається на увазі по плавності ходу, по м'якості настроєння, по м'якості ходової, так само і по безшумці досить класно. Ну, я би навіть сказав, чудесно, як на таку машину, як на цінову політику і все решта. Legacy чотирнадцятого року американка, ну, взагалі ні про що. Тут у нас все класно. Тобто, їдеш собі, того бензинового моторчика практично навіть і не чути. Все нормально, все спокійно. Тихесенько їдеш, рулиться бімба. Руль чутливий, крутиться легесенько. З тим проблем нема. Узкопльоночні настроїли ту всю справу досить непогано. Щоби тут щось такого розказувати про якусь там, ну, доколупуватись до тої машини, ну, я не буду і не хочу. То не та машина, яка мається, ну, мається на увазі, не та машина, якої можна то вимагати. Вона була заточена під зовсім інше, вона розроблялася для зовсім інших е, таких потреб і для іншої аудиторії. Ну, так що для тих, хто їх цінує, тих, хто в них розбирається, та в них там своя політика. Я, та як людина, яка ніколи за рулем імпрези не їздила, сів сьогодні перший раз, то вона мене приємно здивувала, скажу чесно. Е, очікував я, як від японської машини, набагато менше, оскільки м, каталися ми і на акордах, та на акорді таких років, то, ну скажи, на акорді було гірше. В, в рази на акорді було гірше. Щодо шумки і плавності, і всього решта. От акорд реально, якщо рівняти з, навіть з цією імпрезою, хоча акорд буде класом вище, ніж імпреза. Акорд воює з, з Legacy. А от ця, ну, навіть, а то є клас Цивіка, ну, наскільки я розумію, правильно? Давай згадаємо Цивіка, якого там у нас року він був, дві тисячі восьмий? П'ятий? Ну, мать його так, візьмемо Цивіка дві тисячі п'ятого року, ну, за сарай. Це реально відро порівнянні з цим, з імпрезою. Так що, якщо би стояв між, переді мною вибір Honda і Subaru, По тих характеристиках, які, які я тільки що назвав, стояв би вибір за Subaru. Якщо би дивитися про надійність і простоту обслуговування, ну, само собою, я б, напевно, вибрав Honda, але я би не купляв ні то, ні друге, бо я купив собі Audi. Ну так, так що <clears throat> щось тут про неї розказувати, що тут добре, що погано. Машина класна, реально класна для категорії людей двадцять, двадцять три до двадцяти п'яти років, там до двадцяти семи навіть тачка бомба. Питань з тим нема, рулиться, їде досить непогано, ну то що треба вибрати трошки кращий, потужніший мотор, як на мене, бо один і шість, ну він нікуди не їде абсолютно, і нічого ти з тим не зробиш. Якісь два літра, ну два і п'ять турбо ви живий не знайдете, в основному то все буде твердо відтрахана машина, ну зато зовнішній вигляд буде класно. Чуть сильніший моторчик і все класно, тачка, от яка для пацанів, дівчат катати, там зарисуватися на районі, бо ти приїхав на Subaru, та як вона машина досить така відома, розкручена, розпіарена, зовнішність в неї така яскрава і неординарна. Вон її стоїть, як я вже казав, дивак. Це, ну, Део, Део Ланос то спрощений варіант Subaru, це такий, типа, дішман. <laughs> Ну, то таке ліричний відступ. Чи купи, чи вартує її купляти, щоб на кожен день, ну, не знаю. Як я вже говорив раніше, що то, як би не було, але то є опозитний мотор. Хтось його каже, хтось його вважає V-образним, просто що в нього е, поршня горизонтальна. Ну, ми його назвемо опозитним. Е, щоб купити собі на кожен день, ну, ви повинні розуміти, е, що вас може зустріти, коли ви купуєте для себе таку машину. Тобто з важкістю обслуговування тягне вона за собою таке питання. Е, не кожен її схоче обслуговувати, теж є така штука. І в наших широтах дуже поширена така річ, що не кожен знає, що з нею робити. Оскільки то щось нове, так що добре про то подумайте, чи вартує вона уваги для вас, чи ні. Як кажу ще раз, якщо ви пацан, поїздити, попонтуватися, прикрутити до неї спойлер конських розмірів, да? е, поставити золоті диски, щоб все було як, о, як повинно, то та, там зарисуватися чисто на внешці можна. Технічно машина складна, з машиною люди не знають, що робити, так що зважте всі за і проти. Але як би не було, я скажу так, для мене, мені вона зайшла, мені тачка сподобалась, уваги вона вартує. Ну, бо погодься з тим, братан, що воно дійсно прикольно. Ну, ну краще, ніж Акорд, ну реально, братва, ліпше, ніж Акорд. Щоб мені там, не знаю, мене, певно, хондоводи заб'ють, но мені зайшло більше, ніж Акорд. Як я вже завжди кажу, я на каналі показую свою суб'єктивну думку про машини, та є мої відео, але, в принципі, коментуйте, пишіть, Ставте нам пальці вверх, пальці вниз. До нових зустрічей, підписуйтесь на наш канал. Будемо шукати якісь прикольніші тачки. Ну і як я вже казав на початку відео, номер власниці ми залишимо в закріпленому коментарі чи в описі до відео, то вже не суттєво. Машина продається, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, дивіться. Все, до нових зустрічей, всім мирного неба над головою, heavy metal. Погнали!